Доброго дня і всім мої найщиріші вітання, любі мої друзі. Як я і обіцяла, сьогодні в нас буде дуже цікавий рецепт. Начнемо з того, що я сьогодні, знаєте, як кажуть, чистим холодильник. Залишки те, що в холодильнику, що я у себе знайшла. Отакий кусочок вареної ковбаси, отакий кусочок твердого сиру, одна перчина, капустина залишилася від борщу, в найближчий час я його готувати не буду, а її треба використати. Ну, яйця це я взяла, це обов'язково. Добавимо сюди борошна і на сковороді зробимо отакі, як я кажу, капустяні млинці або маленька піца. Дуже швидкий, дешевий і надзвичайно смачний перекус. Починаємо з того, що ми капусту покришимо. Кришити капусту, я вам просто хочу показати. Кришити капусту треба саму першу. Ви її тоненько або в окрему посуду, ви її невеличкими такими кусочками кришите. І потім, коли вже покришите, я вам покажу, що ми з нею робимо далі. Е, наша ковбаска, як завжди, знаєте, як ото яйця давить, на невеличкі кубічки. От я вам зараз покажу отакої приблизно ширини, щоб воно було невеличке. Варена краще всього підходить, вона якраз у мене і була. Тому що це все те, що швидко готується, поки той млинчик засмажиться на сковороді, щоб у нас все дійшло. Через те я не використовую ні сире м'ясо, ніде нічого. І так само на крупну терку натираються, натирається сир. Починаємо працювати. Я зараз все поріжу, покришу, вам, щоб не затримувати ваш час. І потім покажу. А відразу хочу подякувати всім, хто зараз дивиться це відео. Хто не підписаний, підписуйтеся, будь ласка. Запрошую, дуже запрошую. Заходьте, дивіться інші відео. Будь ласка, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Знаєте, все знати неможливо. Через те, може, хтось щось хоче порекомендувати або поділитися своїм якимсь рецептом, я завжди з задоволенням прочитаю, вислухаю і теж, може, теж навчуся, як і ви, робити таку смакоту. Що ж, приступаємо і працюємо.
Сир уже натертий, ковбаска порізана маленькими кубиками, а з капустою нам потрібно розібратися. Я її підсолюю небагато, і потім її потрібно перем'яти. Перем'яти в руках так, щоб вона пустила сік. Краще ці млинчики робити із молодою капустою, тому що та, що зимня, ви знаєте, ту мни не мни, а там, як я кажу, вона ніби пластмасова. Бачите, вона вже зараз пускає сік, ми її сюди. Поки воно стоїть, я тим часом поріжу, ось зараз покажу, такими невеличкі. І на отакі ось кубики на маленькі поріжемо перчик. Бачите, який він, отакі невеличкі кусочки. І перчик ми теж ріжемо туди. Весь уже вкидаємо, там воно, капуста наша просолюється. Готуємо це і будемо працювати далі. Все порізано, покришено. Не додаю я сюди ні кропу, ні цибулі. Та я вам скажу чесно, можна було б додати зелену цибулю, але в мене її не було. Все те, що дістала з холодильника. А, е, як кажуть, цибулю ту, що ну, стара, як вона називається, е, цибулини, я не кришу, тому що цибуля прожарюється для того, щоб вона була м'яка, або її треба жарити, смажити наперед, або її треба дуже гарно переминати і потім її потрібно прижарювати, обійдемося. Немає, значить обійдемося. Я ж вам кажу, сьогодні ми чистимо холодильник. До капусти перець. Тепер сюди ковбаска, та, що залишилася. Так, сюди ж сир. Все є. Тепер у нас два яйця. Яйце обов'язково потрібно збити. Щоб яйце було гарно збите, щоб не так, що ви туди вбили і воно там десь жовток, а десь білок, має бути одно, ну, однієї консистенції, повністю по всьому.
Бачите, аж піна встала. О, ручний міксер. Так, це сюди. І тепер сюди виливаю яйце. Зараз все перемішать і буду додавати потрошку борошно. А в цей час ставите на плиту сковороду, олію, підігрівається олійка. Працюємо далі. Перемішуємо оце наші овочі з ковбасою, з сиром, щоб воно стало все однорідне. І сюди, дивіться, бачите, все соковите, через те багато не потрібно, буквально одна столова ложка майонезу. Ну, ви можете поміряти, а я на око знаю, скільки це є. І тепер все оце гарно перемішати і починаємо додавати борошно. Борошна в кожному випадку буде окрема порція. Справа в тому, що вам ви подивитесь по, консис... по, по густоті, яке воно буде, по консистенції, виговорила, вимовила. Тому що чи ква... куку... Господи, чи наша капуста, чи вона більш соковита, чи вона сухіша, через те, якби немає точної мірки, скільки потрібно сипати. Зараз я буду потрішки отак, дивіться, ложка, ще ложка. Ми сюди не додаємо ні розпушувач, ніде нічого. Отак. І я так думаю, що дивлячись на оце все, і достатньо. Єдине, що покуштуйте на сіль. Якщо вам по солі добре, значить тоді отакі млинчики ми й будемо смажити. Зараз, секундочку, трошки воно просто постоїть, хвилин п'ять. Треба, щоб воно стало все однорідне. І тоді вже будете бачити, що ви смажите.
Покажу вам процес смаження. Беремо невеличкі, отак, щоб і чуть-чуть прижали, щоб воно гарно все розложилося. Так само і тут. Не робіть дуже тонкі, бо теж неправильно. Ну, вони от якогось розміру мають бути. Вони тримаються кучки. І смажимо з двох сторін до гарного золотистого кольору. Хочу вам показати, щоб ви бачили. Ну, ось перші в мене вже, дивіться, бачите, перші я засмажила. На цих я вам показую. Зараз підсмажиться, буду перевертати, я вам покажу. Коли ви берете вилочкою і бачите, воно по сковороді отак цільними сюди-туди їздить, значить воно вже готово. І перевертаємо. Бачите, яке рум'яне, гарнюсіньке. Так. І так підсмажуємо з двох сторін. Любі мої друзі, подивіться, скільки якої краси ми отримали. Отакі млинчики, бачите, вони тримають форму, вони дуже гарно, дуже гарно виглядають, вони дуже смачні. От дивіться, я розлупи, розколупала його одного, надломила. Аромат незрівнянний, я вам скажу точно. Смакота бомба. Це я вам гарантую. І бачите, з маленьких кусочків з холодильника ми отримали повноцінний сніданок на декілька осіб. Я думаю, що наїдяться всі. Бистро. Головне включити фантазію і бажання. А вам на цю хвилину дуже велике дякую за те, що додивились до кінця. Підписуйтеся, хто не підписаний. І до наступної зустрічі. СМАКУЙТЕ НА ЗДОРОВ'Я!